Hello, guys! Привіт-привіт! Я до вас з розбором першого злито офіційного варіанту ен ем те дві тисячі двадцять п'ятого року. Його писала наша старша кураторка і точно передала мені інформацію про злив. Дійсно, всі завдання з перших уст ми зараз будемо розбирати. Ви вже багато бачили у телеграм-каналах, але зараз офіційний такий наш турбо-ЗНОшний розбір. Я вітаю вас, мене звати Христина, я викладачка біології в онлайн-школі TURBO ZNO, і ми розпочинаємо. Розпочинаємо з перевірки якості звуку та відео, чи все в нас добренько з звуком, з якістю мене чутно, видно, давайте реагувати у чат, чекаю ваших коментарів. Так, я здала сьогодні на сто шістдесят один, ну в цілому непогано. Привіт, привіт, Турбо ЗНО. Привіт, привіт, Аню. Привіт усім. Привіт. Привітики, привіт. Я з Турбобуму заряджена, мене бумівці зарядили, і сьогодні ми розпочинаємо наш розбір. Так, учні Турбобуму, ви тут, я бачу, Аня тут, Настя, все чудово, супер, супер, супер. Погнали до розбору і перше наше запитання. Отже, вказати, який принцип можемо використовувати для профілактики від пріонних захворювань. Ну, тобто ми, перш за все, маємо розуміти, хто такі пріони. Це не клітинні форми організації життя, це у нас білкові агенти, так, як вони, власне, передаються. Та? Ми маємо пам'ятати, що вони можуть передаватися з м'ясом, так? Власне, вживання обробленого м'яса заражених представників – це і є спосіб профілактики. Таким чином, давайте собі окреслимо правильна відповідь. Так, я сподіваюся, що тут немає питань, тому що пріони так тільки передаються, і ми можемо унеможливити, тобто запобігти передачі, вживавши добре оброблене термічне м'ясо, якщо ці представники заражені. Тобто наша відповідь В. Погнали далі. Коли була пандемія та коронавірусу, ми використовували лікувальну сироватку. Що містилося в оцій лікувальній сироватці? Що таке лікувальна сироватка, друзі? Раз, два, три. Ми маємо пам'ятати, що це готові антитіла, а антитіла у біології мають іншу назву. Інша назва – це імуноглобуліни. Тому тут запам'ятали, що таке сироватка, порівняли з вакциною, оскільки вакцина – це вакка від корови, так це ослаблені збудники певних захворювань. А от сироватка – це готові антитіла, імуноглобуліни. Тому тут лайчик. Лайчик. Погнали далі. За рахунок наявності якої частини дерева може рости в товщину, тобто потовщення. Сьогодні на бумі ми якраз мали ботанічну частину, і я на це наголошувала, бо точно думала, що воно трапиться.
Тут у нас бічна твірна тканина, і бічна твірна тканина камбій забезпечує формування річних кілець. І це є правильною відповіддю. Наступне наше запитання, що виникло у зв'язку з пристосуванням до прямоходіння? Це типове анатомічне питання, те, що ми будемо розглядати на третьому дні буму. До речі, він вже в нас завтра. Отже, дивимось. Великий палець протиставляється іншим, типу, <laughs> come on, до прямоходіння це що має? Наявність дванадцяти пар ребер так само. А от утворення склепіння стопи, що таке склепіння? Склепіння – це отакий виступ, так? Тобто має бути трошечки, та не плоска стопа, а склепінчаста. Тому це є правильна відповідь, відповідь В. Погнали далі. Завдання на відповідність ось такого формату. Нам потрібно встановити відповідність між органічною речовиною та її прикладом. Бачимо тут фруктозу, глікоген, тестостерон та інтерферон. Давайте писати у коментарях, як ви гадаєте, що до чого. Я зараз буду перечитувати і будемо аналізувати разом. Отже, розпочинаємо із фруктози. Так, фруктоза – це в нас цукор, це таке як глюкоза, гексоза, так, тобто це моносахарид. Нагадую, що гексози мають шість атомів карбону у складі, і це є типові моносахариди. А за програмою нам потрібно знати пентози та гексози. Далі у нас глікоген. Глікоген – це типовий полісахарид. Тестостерон. Тестостерон – це у нас е, стероїд, а стероїди – це похідні ліпідів. Тому тут ми обираємо ліпіди. Ну і інтерферончики, так, білочки наші захисні. Тобто ось такі відповіді мали би у нас бути. Це фруктоза – моносахарид, глікоген – полісахарид, тестостерон – це похідне ліпідів, і інтерферон – це типовий противірусний білочок. Погнали далі. На поданому зображенні оберіть неправильний підпис. Отже, дивимось. Вушна раковина – типовий приклад зовнішнього вуха частини, так, зовнішній слуховий прохід – все окей, а от овальне вікно, вікно трошечки не там, так, оскільки овальне вікно має безпосередньо бути ось тут в цьому місці, а тут у нас що? Тут у нас барабанна перетинка, так? Тобто тут у нас правильна відповідь – овальне вікно, тому що це неправильно позначено. Євстахієва труба правильно. Так, вона саме урівноважує той тиск, пам'ятаємо, по обидва боки барабанної перетинки. Супер! Вкажіть залозу змішаної секреції. Печінка, підшлункова, жовчний міхур. Думаємо. Печінка – точно ні, підшлункова – точно так, come on, друзі, це і травна система, це і в нас ендокринна <clears throat> залоза, тому що виділяє гормони, інсулін, глюкагон. Так, тому підшлункова залоза у нас правильна відповідь Б. Далі встановіть відповідність між органом та його функцією. Отже, типові органи серця, нирка, легені, шлунок, на мій погляд, дуже легеньке завдання на чотири аж тестових бали.
А, так. Потім в кінці ми з вами оцінимо складність, і я вам скажу свою думку щодо певних завдань. Чесно, цікаві завдання, всі майже новенькі, жодно, ну, там два завдання, що от про вухо, і то там трошечки інше, але картинка схожа трапляється. А так, просто завдання нулячі. Тому готуємось, готуємось і розуміємо, що треба трошки приударити нам. Отже, серце, звичайно, відповідає за кровопостачання. Нирка – утворення сечі, легені. Легені забезпечують газообмін, газообмін відбувається шляхом дифузії, тому кисень потрапляє в кров за рахунок дифузії газів. Шлунок. Білки розщеплюються в кислому середовищі. Пам'ятаємо, що аж хлор, хлоридна кислота і забезпечує це кисле середовище у нашому шлунку. Далі шкільна дискусія. Так, у дискусії приймали участь двоє учнів, вони висловили свої твердження. Учень сказав, що у нормі глюкоза міститься і в плазмі крові, і в первинній сечі. Учениця сказала, що глюкоза є мономером. Як ви гадаєте, хто тут правильно сказав, а хто тут неправильно? Так, давайте, давайте, думаємо, думаємо, що тут правильно. На вашу думку. Гов у чатику, читаю, читаю ваші коменти. Що ви пишете? Е, та, діліться, до речі, хто складав сьогодні, діліться в коментарях, мені цікаво, чи є в нас тут двісті бальники, хто затащив все. Хто затащив все. Так, правильні обидва твердження. Правильно, правильно. Дивіться, у первинній сечі глюкоза є, а потім вона реабсорбується назад, тому що вона потрібна, і вторинній її вже немає. Тут правильні обидві відповіді. Правильно, найбільший представник котячих. Штучно створена тварина лігр – це гібрид лева і тигра. Який метод було застосовано при створенні? Ну, звичайно, це не out і не inbreeding, а віддалена гібридизація, тому що поєднували зовсім два різних види, так, віддалено. Це лев і тигр, тому тут буде віддалена гібридизація, правильна відповідь А. А, так, рухаємось далі. Оце для багатьох видалось складним, і тут втратили бали, і навіть дехто втратив чотири бали. Установіть відповідність між організмом і особливостями його розмноження. Отже, ціп'як бичачий, слимак виноградний, бджола медоносна і єхидна австралійська. Типові види за програмою ен ем те. Отже, давайте розбирати їх. Ціп'як бичачий – типовий представник, так, е, у нас плоских червів. Він є гермафродит, так? А далі, слимак виноградний. У нього перехресне запліднення, хоч він гермафродит, має чоловічі і жіночі статеві органи, але все рівно оці слимачки, вони копулюють, типу вони разом докупи об'єднуються та відбувається в них такий статевий процес, перехресне запліднення. Бджола медоносна, для неї притаманний партеногенез, вона роздільностатева і характерний партеногенез. І єхидна австралійська – це типовий савець, партеногенез точно мінус. Вона роздільностатева, партеногенез не характерний, тому що це типовий савець.
От ми з вами і розібралися, на мій погляд, один з найважчих оцей був для вас тест. Тут важливо пам'ятати, та, що таке гермафродитизм, у кого він проявляється, але в загальному, ну, не є щось супер-мега складне. Оцей тест. Цей найскладніший, на мою точку зору. Чому найскладніший, я вам скажу, я не знаю. Я не буду пі-пі-пі матюкатися, але МОН трошечки приударило, оскільки наша кураторка сказала, що не було україномовних назв, були тільки латинські назви. Ну, тобто, come on, як, на Н М Т латинь вже дають. От, не знаю, хто був, підтвердіть це або спростуйте, але ми маємо вибрати, указати найнижчий таксон, до якого належить веретільниця ламка. Веретільниця – це у нас представник плазунів, так? Але нам потрібно обрати саме найнижчий таксон. Найнижчий таксон після виду іде в нас рід. Бачите, веретільниця, рід. Рід – це перше поняття, тобто є вид в нас, веретільниця яка там, та ламка. Оце видове, тобто видове поняття складається з двох слів. Перше з них – це є рід, веретільниця. Тому правильною відповіддю тут буде саме веретільниця. Веретільниця, так, це є рід. А далі йде веретільниця родина, підряд, бачимо, це є лачертілія, це вже підряд ряду лускатих. От таке завдання було. Схотіли просто, щоб люди трошечки не отримали двісті, напевно, їм це вийшло а, в цьому аспекті. А, коли були, добре, що я знаю трохи латинь. Бачите, ну, от. Були, та, це є профільний рівень, це є профільний рівень. Були україномовні, добре. Якщо були, я рада. Я рада, що були, пар... е, так. Супер, супер. Якщо були україномовні, це добре. Я радію. Просто я сама сьогодні не складала, але мені говорили, що не було україномовних, і це мене здивувало. Якщо були, то спакуха, все нормально. Значить, веретільниця, тут ви зрозуміли. Веретільниця ламка – це вид, два терміни, рід – це є найменший якраз таксон найнижчий, і, власне, до нього належить наша веретільниця ламка. Так, погнали далі. У тексті зазначено, що самки веретільниці ламкої мають коричневе забарвлення, бачимо самці сіри, і що ці тварини часто ховаються серед листя та гілок. Яке типове забарвлення притаманно веретільниці ламкій? Так? Тобто ми маємо розуміти, яке, от яке, яка здатність, застережливе, захисне, розмежовувальне, мімікрійне, тобто мімікрія. Що тут, на вашу думку? Це easy, це easy. Це дуже easy. Коли їм це наснилося, <laughs> я не знаю. Це, це, да, це наснилося комусь. Так.
Так, веретільниця – це така рептилія та плазунчик. Угу. Так, це є захисне. Правильно, тут сказано, бачите, в чому е, тут подвох. От ми маємо бачити, що ховаються, та, підвох в цьому, ховаються серед листя та гілок. Значить, захист, та, захисне. Добре, також про веретільницю було, напевно, в ході цього питання, до якого класу належить. Тобто, бачите, систематику нам треба пам'ятати. Клас, тип, рід, так, і якщо це є е, також ботаніка, то порядок треба розуміти, що це таке. В, в ботаніці вид, рід, родина, порядок, клас, відділ, царство. В зоології вид, пам'ятаємо, рід, так як ми згадували з вами, так, давайте повернемося, родина, так, підряд може бути, може бути ряд, так, потім клас, потім тип обов'язково, так, тип, наприклад, членистоногі, хордові, так, це обов'язково собі повторіть. І веретільниця ламка належить до класу рептилії або плазуни. Це треба також запам'ятати. А далі наступне завдання було, ну, на мою точку зору, не дуже важке, яка речовина може транспортуватися от таким чином. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, в принципі, білок, який інтегрований, так, і потрібно подумати, яка речовина може гіпотетично транспортуватися за допомогою такого типу транспорту. Так? Глюкоза, білок, білок прям велика молекула, вона би не пройшла через оцей канал. А ліпід так само, хітин <laughs> ні, так, а от глюкоза, глюкоза – це глюкозний транспортер, так, тому це є відповідь А. Це є відповідь А. Можливо, тут були інші, можливо, там була вода, можливо, там був кисень, який дифундує, та, е, от, дифузією. Ну, але відповідь правильна тут глюкоза. Тобто тут ми точно не впевнені, які тут були відповіді, але глюкоза – це є правильна відповідь, оскільки є глюкозний такий транспортер, тобто білок, який здійснює транспорт глюкози таким способом. А з витратою енергії А Т Ф, значить, відповідно, це активний транспорт. Який гриб паразитує на рослинах? Ну, це, на мій погляд, найізішніше, що могли вони, в принципі, вас спитати. Білий гриб точно ні, опеньки, лисички – це їстівні всі гриби, так, і залишається той, що паразитує на деревах, так, шкодить цінним породам дерев наш трутовичок. Трутовик. Завдання на відповідність – встановити тип плоду і представник. Отже, у нас є зображення і відповідні плоди. Погнали розбирати їх. Отже, перше у нас сім'янка. Так, це є представники родини айстрових, всі вони мають оці сім'янки. Далі отут нам подано таку перегородку. Бачите, якщо ви бачите насінинки, так, на перегородці, то це сто відсотків буде стручок. Стручок, на відміну від бобу, який розташований нижче, він має перегородку і на цій перегородці знаходиться насінинка. А в бобу такого нема. Плодоніжки кріпляться до стулок. Ну і останнє – це в ліщини горіх, типовий горіх. Тому правильними відповідями буде один сім'янка, два стручок, три біб та чотири горіх. От таким чином таке завдання, на мій погляд, воно є легке. Ну, типу, тут easy можна було набрати чотири бали.
Далі цікавий варіант експресії генів. Ну, почнемо з того, що таке експресія генів. Це процес реалізації спадкової інформації, тобто від Д Н К і до сформованого білка. Так? Тобто, як, як це відбувається? Нам просто потрібно обрати послідовність. Тут немає, так, у нас є реплікація, але трансляція зразу це не підходить, так? В також не підходить, бо з трансляції не почнеться. Так, тут у нас посттрансляційна модифікація має бути в кінці. Що таке? Давайте розглянемо кожен пункт а, по окремості. Як зрозуміли ви, це А. Чому тут А? Тому що транскрипція – це з Д Н К переписується інформація на Р Н К. Далі проходить сплайсинг. Сплайсинг – це момент, коли вирізя... вирізається непотріб, вирізаються оці інтрони і зшиваються екзони. Пам'ятаєте, як я вам колись розказувала на курсах, завжди це повторюю. Екзони – це є топові предмети, які ви складаєте на Н М Т. Інтрони – це не по... ну, це ті предмети, які, come on, не зациклюємося на них. Значить, екзони – це кодуючі елементи, їх потрібно зшити. А далі з них буде відбуватися трансляція, зчитування інформації за допомогою генетичного коду про структуру білка. А далі цей білок, він, ну, типу, синтезувався, але він має дозріти. І відбуваються різноманітні ще посттрансляційні зміни, модифікації. І це є правильна відповідь А. Далі визначте рівень організації життя, який, так, екосистемний рівень організації та життя. Знайти екосистемний рівень. Дивіться, отут у нас клітинний рівень та комплекс Гольджі. Тут у нас молекулярний рівень, це такий грибочок А Т Ф-синтетаза, А Т Ф-сома її ще називають. По-різному ем, в підручниках зустрічається, але це рівень молекулярний. Тут у нас так само мембрана, плазматична, клітинний рівень. Так? Тобто не те, що нам хотілося. Можливо, там був, е, я ще бачила в зливі, що був синапс, це взагалі щось між клітинним і тканинним рівнем. А от Б – це є типово взаємодія, взаємозв'язок. Екосистема – це коли один вид залежить від іншого. Це біотичні взаємини між видами. Так? Це коеволюція, коадаптація. Ось бджола і, власне, квіточка, так, власне, запилювач і та рослина, яку запилює ця комаха. Тому правильною відповіддю ось тут є Б. Взаємодія на екосистемному рівні. Із зазначеного переліку обери функції, які характерні для комплексу Гольджі. От комплекс Гольджі. Думаємо, це наша нова пошта. Так? Нова пошта у клітині. Що робить нова пошта? Вона щось упаковує, та щось змінює, щось модифікує. І, власне, може вона накопичувати щось? Та може. Та? Може вона поєднувати? Може. А може вона здійснювати фотосинтез? No. Синтезувати білки? No. Це Е П С, це рибосоми. Тому правильними відповідями тут є накопичення ліпідів і поєднання ліпідів і вуглеводів, тобто такі модифікації та такі зміни.
От, це ми зробили. Кисень також був. Так, добре. І зішно. І зішно, на мою думку, також. Хто з наведених організмів пересувається за допомогою джгутиків? Амеба протей пересувається за допомогою псевдоніжок. Інфузорія туфелька пересувається за допомогою війок. Євглена зелена. Евглена зелена пересувається за допомогою джгутика. Джгутика. Так, тому це є правильна відповідь, відповідь В. Далі оберіть правильне твердження. На рисунку один фабричні зв'язки. На рисунку два форичні зв'язки. Це способи взаємодії. Так само нещодавно ми на курсі це проходили, і я говорила, що якщо фабричні, то це значить один вид використовує інший для того, щоб щось побудувати. Якщо форичні, то це для поширення зв'язки. Тобто, ну, наприклад, хтось когось поширює. От я пішла, там в мене на підошві взуття десь там якісь насінинки та, поширилися. Оце форичні, форезія. На рисунку два три організми пов'язані трофічними зв'язками, чи на рисунку три приклад паразитизму. Ну, come on. <laughs> Кітюшка, мурсик, щось хотів понюхати рибку. Ну, йомаю, ну що це паразитизм? Ні. Тому правильною відповіддю є два і три, тому що це дійсно пов'язані вони трофічними зв'язками. Так, ми бачимо, як комахоїдна рослина їсть комаху, ну, тобто поглинає ото джерело нітрогену. А котик мурсик їсть рибку. Ну, come on, це трофіка, це живлення. Отже, бачите, зв'язки траплялися, і таке треба знати. Ще один дуже цікавий тест, на мою думку, ну цікавий. Справді тут потрібно було розібратися. Такі завдання дуже часто на олімпіадах дають, зокрема на третьому етапі цього року було щось схоже на біологію в дев'ятому класі. Тому, якби для учнів, які добре орієнтуються, це не важке завдання, але тут треба подумати. Отже, в колі номер один це є здатність до фотосинтезу. Бачите, усі, усі поєднуються. В колі далі дивимося, такий у нас та пірамідка така, це у нас сто відсотків про мохи. Оскільки мохи розмножуються спорами і в них здатність до фотосинтезу підтримується. Так, ну і, звичайно, номер три, насінні зачатки в нас є в голонасінних. Тому правильною відповіддю тут буде сто відсотків відповідь А. Мохи, так, отут ми розташовуємо їх, папороті ми розташуємо тут, так, і голонасінні мають насінні зачатки, значить ми їх розташовуємо тут. Все. Тепер на три бали отаке завданнячко, монета. Так, у нас є рись євразійська на цій монетці, і давайте подумаємо, до якої групи належить зображена істота. Савець, рептилія чи амфібія? На вашу думку. Рись. Рись – це типово. Крінж якийсь, <laughs> згідно, та, є якісь, та нормально. Трофічні – це типу живлення, типу один хаває іншого. Ізі зливи дивитися, склади було шостого числа. Молодці, молодці, нічого. Далі буде краще, далі буде краще, не хвилюйтеся. Все буде.
Так, правильно, це савець, це савець. Далі, вкажіть трофічний рівень в ланцюгу живлення. Тобто, бачите, знову багато, ну, трохи є екології, трохи є екологія, і давайте трофіку згадаємо. Тобто трофічний ланцюг – це або продуцент, який є рослиною, або редуцент, який є розкладачем, бактерією, там, грибком, чи консумент, який є споживач і хижак може бути, та, може бути рослиноїдна тварина. Це типовий хижак, це представник ряду хижі, тому це консумент. І оце завдання, на якому багато учнів помилилися. Визначте, який рівень може займати дана тварина у пасовищному ланцюгу живлення. Що ми тут маємо розуміти? Ми тут маємо розуміти, що є в нас перший рівень – це завжди продуцент П. Другий рівень, друзі, це консумент першого порядку. Так? Третій рівень – це консумент другого порядку, ну і так далі. Тобто на якому рівні буде у нас оця рись, звичайно, вона буде на третьому рівні. Тобто перший рівень, другий рівень і третій рівень – це наша рись. Зрозуміли. Тобто хижак, умовно, так? Травичка, там якийсь зайчик з'їв травичку, а зайчика з'їла рись. Полювала. Все, зрозуміло, не так то і важко. Далі дивіться, тут у нас оберіть, хто з науковців, наукова теорія, що пояснює механізми зміни форм живих організмів, тобто йдеться мова про адаптацію їхніх спільнот, причини утворення біорізноманіття на Землі у процесі еволюції. Ну, come on, еволюція. Ну, хто тут? Мендель – це спадковість, Навашин – це подвійне запліднення квіткових рослин, відкрив цей чувак, а Володимир Вернадський – наш краш з екології, вчення про біосферу, ноосферу, так, тобто, ну, тільки Чарльз Дарвін. Є. Погнали далі. Яка частина квітки відповідає за утворення пилку? Ну, come on. Хтось говорить, що важке, ну, не важке. Бачите, багато завдань є дуже лайтових, прям кайф. Звичайно, це є відповідь В, так, оскільки в пиляку це утворюється, от у нас є тичинка, пиляк. Далі, ось це для багатьох також було складним, але насправді тут просто треба вчитатися. Вчитель, ученик, учень так проводили дослід, де спостерігали процес фотосинтезу та споживання рослиною синтезованих речовин. Оберіть температуру, при якій фотосинтез вже не відбувався. Подивіться, будь ласка. От тут у нас відбувався фотосинтез зеленим кольором. Хопа-чік, він припинився. Але споживання продовжилося. Тобто температура яка? Температура п'ятдесят, п'ятдесят градусів. Easy, просто easy. Просто треба почитати і подивитися гарно. Нічого важкого тут нема. Укажіть речовину, яка є, що є білком. Урацил. Не то, азотиста основа, глікоген, полісахарид, вуглевод, не то, хітин. Хітин, вугле, вуглевод, полісахарид і залишається фібриноген.
Фібриноген – це білок, який забезпечує зсідання крові, механізм згортання крові. Так? Тому правильною відповіддю буде якраз фібриноген. Далі було щось схоже, я не могла, ну, не знала точно, що було, яка схемка саме, але були дрозофіли. І тут було на три бали питання. Оберіть правильні твердження. Вкажіть метод дослідження. Чим займався Морган? Ми колись на курсі генетики, на другому курсі, я от робила такі схрещування оцих мух. Ми схрещували, дивилися за їхніми очима, крильцями. Ну, це, типу, знаєте, вайб біологів. Вкажіть метод дослідження. Звичайно, це є гібридологічний. Гібридологічний – це метод схрещування. Схрещували мушки. Виберіть тип взаємодії генів. Тобто тут ми маємо з вами зробити такий висновок, такий підсумок собі. Кодомінування – це успадкування груп крові. Так? Е, неповне домінування – це якщо б у нас якісь там, ну знаєте, проміжні ознаки були, це come on не то. Тут повне домінування. І тип успадкування кольору очей у дрозофіли, думаємо, так? Тип успадкування кольору на дрозофілі що? Пояснено теорію щепленого успадкування. Тому якщо ви бачите дрозофілу в тесті, все, це щеплене статтю успадкування. Тут на easy відповідаєте щеплене статтю. Автосомне – ні, цитоплазматичне взагалі просто лєва відповідь. Ну, файно. І все. І, в принципі, на цьому все. Я нагадую вам, що в нас триває турбобум з біології. Завтра ми розглядаємо анатомію. І якщо ви хочете затащити анатку, по якій, я впевнена, далі буде багато питань, тому що ви ж медики, то запрошую вас доєднуватися на третій день, а перші два дні будуть у вас у записі. Сьогодні ми дуже круто попрацювали. Учні, які були на прямих трансляціях, вісім годин працювали задля свого найкрутішого результату. Звичайно, ми доповнюємо наші практикуми зливами, усіма візуальними матеріалами і цьогорічними роботами, які будуть з'являтися. Тому, якщо ви хочете бути першими, якщо ви хочете розуміти, які сюрпризи буде робити наше Міністерство освіти, то приєднуйтеся до нашого турбобуму. Я завжди з вами на зв'язочку, і за цих три дні наші учні дійсно, я впевнена, досягнуть найкращих результатів. Не переживайте за те, що два дні вже минули, тому що ви зможете переглянути їх у записі, ви зможете а, мати доступ на нашій платформі до всіх матеріалів, і якщо ви хочете приєднатися до курсу повторення «Турбобум з біології», я вас чекаю. Завтра о дванадцятій годині ми розпочинаємо розглядати всю анатку, екологію та еволюцію. Бачите, по екології і еволюції теж траплялися питання. Тому на вайбі, на стайлі, на позитиві, кодове слово «вайб» мені в Інстаграм. І завтра ми з вами двіжуємо на третьому дні турбобуму з біології. Сьогодні дякую вам за те, що ви приєдналися. Ми з вами гарно попрацювали. Сподіваюся, що вам сподобався цей варіант.
І якщо ви маєте будь-яке питання, я чекаю. Чекаю, Христина, сто вісімдесят за сьогодні. Чекайте, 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 чекайте. За сьогодні, може, не побачила. Вау, прикольно, Лірусь. Я дуже рада, ти молодець. Просто молодець, ти молодчинка, моя зайка. Так, супер, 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 супер. Ну, я думаю, що ми можемо сьогодні з вами собі просто поплескати. Я завжди плескаю на турбобумі в кінці. Сьогодні, сьогодні у нас дуже двіжовий день видався. І сердечко для вас, і сердечко для вас. Пам'ятайте, що я вам люблю, вас люблю, з вами завжди, з вогником любові, ваша Христина. Все, до зустрічі на наступному.